13-річна Валерія Барбосова – переможниця відбіркового етапу всеукраїнського конкурсу «Лідер читання 2025». Завдяки цьому і потрапила на міський етап. Тут здобула перемогу у номінації «Книжковий амбасадор».
Загалом я люблю читати, читаю більшість українських і зарубіжних письменників. Я переглядала можливі твори та запитання, які можуть бути, але щоб аж так готуватися, я не готувалася, надіялася на свій успіх.
Сьогоднішній конкурс проходить у нас у форматі «Смугастий рейс». Тобто ми як автобус чи літак вирушаємо у подорож, і конкурс має 5 зупинок. На кожному етапі конкурсу свої завдання, свої зупинки, і кожна правильна відповідь оцінюється журі в один бал.
10-річна Соломія Карпельова також перемогла у відбірковому етапі та потрапила на міський. Каже, це було нескладно.
Ну, там більшість дітей просто не читали, та й запитання були такі, ну, легкі.
А от на міському етапі завдання важчі, втім дуже цікаві, каже Соломія. Впевнена, перемогу здобуде і тут.
Напевно, найбільше це відгадувати героїв або по творах.
Своєї мети дівчинка досягла. Виборола перше місце серед 17 учасників.
5-9 класи, які зареєстровані у бібліотеках міської територіальної громади, є активними читачами, є активними учасниками різних заходів, які проводяться в бібліотеках.
Усі конкурсанти отримали подарунки й сертифікати. Загалом визначили призерів у 5 номінаціях та одну переможницю. Вона змагатиметься за перше місце на обласному етапі конкурсу вже у серпні цього року. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.